В нашій лікарні е, з'явився коагулятор з новими функціями, які відсутні в інших коагуляторів. Це функція е, внутрісудинного гемостазу, е, яка дозволяє більш, скажімо так, достовірно і з вищою гарантією зварювання заварювати судини при лапароскопічних та відкритих операціях, що в свою чергу зменшить час операції та підвищить рівень життя та виживаємість взагалі хворого після цього оперативного втручання, тому що гемостаз – це одна з основних важливих етапів, який присутній при любій лапароскопічній чи при відкритій операції. Дякую всім.
Це стало все можливо для, за ініціативи наших друзів, наших партнерів, саме Ользі Аверіна, яка перебуває рядом, це платформа єднання, громадське об'єднання і за рахунок фінансування за кошти ПРООН. Всі в місті приймали участь в написанні проєкту, саме подавалися, саме відстоювали. І сьогодні Зміївська громада вкотре виграла, виграла ще один проєкт, реалізацію якого сьогодні і, і відбувається. Хочу вам подякувати, дякую вам велике за те, що підтримуєте, допомагаєте і не забувайте Зміївську громаду.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо. Дійсно, дане обладнання було придбано а, спільно з, в проєкті і з міської міської ради, і програми розвитку ООН в межах проєкту «Протимінна діяльність в Україні» за фінансової підтримки Республіки Корея. І е, цей проєкт був він не лише про обладнання, це був один е, з компонентів. В рамках проєкту також сорок лікарів поліклінічного відділення і е, відділень хірургії Центральної районної лікарні пройшли відповідне навчання, як допомагати людям, які постраждали від вибухонебезпечних предметів, тому що зараз Харківська область є однією з найбільш забруднених територій, і саме можливість надавати допомогу на районному рівні, в малих громадах, не витрачаючи час для того, щоб доставити постраждалого в обласний центр, це і була наскрізна мета цього проєкту. Ми дякуємо Центральній районній лікарні, головному лікарю, завідувачому відділу хірургії за те, що вони відгукнулись, брали активну участь. І ми сподіваємося, що не одне життя буде врятоване завдяки цьому обладнанню. Дякую.